Казка про яблуню. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно: «Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике, нині зовсім невеличке, п'ю водичку од кринички, що прозора, наче скло, із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю». Тут при нім зайчатко стало, подивилося й сказало: «Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі». Засміялись лопухи. «Хі-хі-хі, хи-хи-хи, з неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід». Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблуня, хоть дичка, в бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: «Роздивляйсь, зелені сни, а пізніше, восени, я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене». І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс, до господи й посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати, а на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. Й деревце розвеселилось, шовком, цвітом рясно вкрилось. І зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осонні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.